У мене тато на війні, чоловік мій е, інвалід війни. Ми теж хочемо якусь мати пам'ять, і щоб не було обідно іншим батькам і іншим мешканцям.
Я вас розумію, так.
Просто одного ми приподнімемо, а просто а тими, хто своїми ногами, самі же ми, ми просто затопчемо. Нас просто це не попередили. Люди, от сусіди, які підписалися всі там, вони дуже, вони дуже всі є обурені тим, що їх ніхто не
Добрий день. Можна? Добрий день.
Підписуйтеся.
повідомили, вони перше це від мене почули.
Прошу, підписуйтеся.
Ну, та діло в тому навіть просто, що ну, я не чула ні в одному селі, ні в одному місті, де називають вулицю е, ну, людину, яку не знають. Обично запитаєш, людину знає. А я, наприклад, скільки я прожила років в цьому селі, я уявлення, я навіть не знаю, як він виглядає. Я в інтернеті шукала, хто це такий загинув, я не могла знайти.
Мешканці зразу питалися, ви знаєте, хто такий є Бондарук? Всі знають.
Є по приписці, нехай, нехай називає там, де він приписаний, де він жив, де він народився. Ну та в сенсі, одним будемо називати, а другим будемо топтати. Ну та це теж несерйозно. І я з дві тисячі п'ятнадцятого року, це в дві тисячі п'ятнадцятому році вулиця Стемковського, це була мова, і по сьогоднішній день сказали, що моя мама відмовилась.
Сідайте, сідайте, сідайте.
Моя мама не відмовлялася.
Ну, бачите, я з дві тисячі п'ятнадцятого року не можу будь-що сказати, бо не працював.
Ну це я вам говорю.
Да, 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 я, я розумію.
І по сьогоднішній день мені говорять, що моя мама відмовилася, щоб перейменовувати вулицю Стемковського. А чого ж у двадцять третьому році перейменували вулицю Стемковського на якусь там? Вже не пам'ятаю навіть, як вона називається.
Герої України.
Ні, не Герої України.
Покро... Дивіться, була, була, я вам розкажу, як було з Покровська була.
Да? Якась там назва дуже цікава тоді була. Да, да.
Вулиця Покровська перейменували, бо тоді, як почалась війна, питання, хто пов'язаний з Росією, з комуністами, якби перейменувати.
Ну, я пам'ятаю, що тоді була.
Ми перейменували, перейменували вулицю на Покровську. Після того Стемковський, ну, внуки його, звернувся в суд, скасував наше рішення про перейменування цієї вулиці. Пізніше Погуляйко своїм розпорядженням, без громадських слухань, без нічого, в нього є, були повноваження на той період, як він займав посаду, ну, зараз Рудницького, але суть в тому, що він перейменував на Героїв України.
Я рахую, да, якщо ми перейменовуємо вулицю Садову, то давайте будемо перейменовувати всі вулиці, які, от скільки в нас героїв, і будемо не топтати чиюсь честь.
Але дивіться,
Але я рахую, це, по-перше, зараз це не на часі, тому що ми думали, що в нас після Іловайського котла все закінчиться тоді.
Це да, це не на часі, тому що трохи гроші.
Воно як затягнулося. У нас вся вулиця воює, у нас дуже багато воює на вулиці. По-перше, безвісти пропавших дуже багато. Ми не знаємо, чи вони вернуться, дай Боже, щоб вони вернулися.
Ну так.
ну, але дивіться, для чого перейменувати вулицю Садова?
Це не на часі.
Це вже є, воно ж своє,
Закінчиться війна, будь ласка,
Не є, не є.
так?
просто не хватить вулиць ні в місті, ні в селах, коли вернуться ті всі безвісти пропавші, Д Н К підтвердиться просто.
Угу.
Е, Це не на часі, хай закінчиться, хай тоді проводять розслідування, щоб назвати, це військова прокуратура займається, щоб е, назвати на честь такого такого героя, який героїчно загинув він там.
Да.
Це має бути розслідування, має бути вказано в документах, чи він героїчно загинув, чи він не героїчно.
А можна запитання? Дивіться, а вулицю Садову, я так зрозумів, ви мешканці, якщо можна запитання,
Так.
Так.
ви мешканці вулиці Садової, то е, цей військовослужбовець у вас жив на вулиці вашій?
Так. Так, ну він, е, він пішов на пенсію і він е, останні пару років він був там, але ну, він з сусідами не вітався, він, ну, він
Він жив, його ніхто не знає.
Але є якась дотичність, є дотичність того прізвища до вулиці, тому що він там хоча б мешкав жив.
сам з Києва. Ну, і
Бо чому ми, чому ми прийшли? Ми самі мешканці вулиці Лабораторної.
угу.
Лабораторна так само стоїть в списку, в списку перейменувань на вулицю загиблого військовослужбовця при всій повазі.
Перейменування, да.
Ніхто не знає, що це за військовослужбовець. Кажуть, що він жив в вулиці, а,
Так само і ми не знаємо.
Ну, та й ми теж не знаємо.
в селі Суски. Тобто людина
Ні, уважити можна.
Да. Ні, питання, не уточняйте.
Уважити можна, але не перейменувати вулицю.
Хай буде, все, все нормально.
Це не на часі зараз.
А, колеги, увага! Давайте маємо шістнадцять нуль два, я думаю, всі, хто мав
вважає, що
Прийти пішли.
можливість, бажання прийти, прийшли. Пропоную розпочати громадські слухання стосовно перейменування вулиць. У місті Володимирі Володимирського району Волинської області, це вулиця Лабораторна на вулицю Сергія Хоміка, було звернення військової частини А дванадцять тридцять один перейменувати одну із вулиць в місті Володимирі. Вулицю Тиха на вулицю Романа Макаревича була, було колективне звернення, петиція стосовно перейменування даної вулиці Тиха на Романа Макаревича. У селі Заріччя Володимирського району Волинської області вулицю Садова на вулицю Івана Терещенка. Було звернення від сім'ї
Громади.
Ні, так.
На Сім'ї.
від, від сім'ї з е, іншими жителями, я так розумію, вулиці Садової чи, можливо, сусіди. Е, ось дев'ять підписів, які були, які підписалися, що вони підтримують дану пропозицію. Е, за період громадського обговорення надійшло письмове, письмове звернення, колективне, воно буквально зареєстроване четверте нуль восьме. Е, жителі вулиці, ми, жителі вулиці Садова, села Заріччя, звертаємось до вас із проханням переглянути рішення щодо можливого перейменування нашої вулиці на честь Івана Терещенка та розглянути альтернативний спосіб увіковічнення пам'яті всіх загиблих воїнів нашого села. Перейменування вулиці Садова спричинить незручності для жителів, пов'язаних зі зміною документації та адрес, а також може викликати невдоволення серед громади. Ми глибоко поважаємо подвиг Івана Терещенка, який героїчно загинув, захищаючи Україну. Водночас вважаємо, що перейменування вулиці на честь однієї особи може ненав...
Ага, дякую.
ненавмисно е, применшити внесок інших загиблих воїнів із нашої громади. Натомість ми пропонуємо спорудити меморіальну стелу, присвячену всім загиблим захисникам, включаючи Івана Терещенка, біля будівлі колишньої сільської ради у селі Заріччя. Просимо зберегти чинну назву вулиці Садова з повагою жителі вулиці Садова. Список підписів та адрес додається. І маємо перелік е, сімнадцять. Так?
сімнадцять.
сімнадцять це,
сімнадцять.
Це з кожного будинку.
е, це кожний
Так.
А там з трьох будинків, там з трьох
представник будинку, а там з трьох, так.
Там зрозуміло, так, да, це з кожного будинку.
смс.
Це, що надійшло по вулиці Садовій. Е, тепер готові вислухати всіх, хто прибув на громадські слухання стосовно даних, даних питань. Е, я так розумію, з вулиці Садова ви підписалися,
Так.
Так.
вашу думку ми будемо враховувати при підготовці рішення. І коли на сесії міської ради буде звучати рішення перейменування даної вулиці, дане звернення буде зачитано і оприлюднено, скажімо так. Оприлюднено, крім того, буде на сайті міської ради без прізвищ і без, ну, без персональних даних.
Угу.
Тут можете не переживати за це. Е,
Так, ніхто не переживає, я просто-напросто не розумію, що перейменували вулицю.
ні, я говорю, говорю за персональні дані.
Ну, персональні дані.
Е, потім маємо питання по вулиці Лабораторній, так?
Ну, як маємо питання? Ми, мешканці, от зараз я і Анатолій, ми мешканці вулиці Лабораторної.
На Заріччі немає.
Просто прийшли на громадські слухання прояснити для себе ситуацію.
Так.
В зв'язку з чим перейменування, чому саме лабораторна, вважаємо нейтральна така назва, вона йде в списку перейменувань, який має дотик е, загиблий військовослужбовець до цієї вулиці, здається, що він сам мешканець села Сусваль.
Сусло, так.
От, ну, ми хочемо для себе, ми хочемо для себе прояснити цю ситуацію.
Які є підстави просто?
Ми не готували зараз офіційне звернення, чи не, під, не збирали підписи.
Угу.
Просто на початку ми хочемо для себе прояснити цю всю загальну картину. Поясніть.
Стосовно, стосовно вулиці Лабораторна, надійшло звернення, я вже озвучував, від військової частини, і не тільки, там було декілька звернень стосовно перейменування однієї із вулиць, вони не уточнюють яку, на Сергія Хоміка як того, який чинив героїчний подвиг, як багато інших, інших військовослужбовців, які, на жаль, загинули. Ми вибрали вулицю Лабораторну, оскільки двадцять третій рік це був, ми перейменували
сорок.
сорок вулиць в нашій громаді, в нашому місті. Там були пов'язані з Росією діячі.
А, так, це без проблем, можна таке, це обов'язково.
Да, да. Лабораторну тоді ми просто не взяли до уваги і, скажімо так, доцільності, ну от візьмемо, яку вулицю зараз от можна перейменувати, якщо брати позицію е, ну, Квітки Основ'яненка, ні потім Івана Огієнка, ні е, Небесної Сотні, ні, ну, не, не цей. Вибрали лабораторну як нейтральну.
Зрозуміло, дивіться, але в військовій частині нашій вісім тисяч особового складу чисто, чи скільки, ну, не знаю, не орієнтуюся.
Вулицю, яку... Да. Ні, це не наша частина, це дванадцять нуль три, дванадцять тридцять один.
Ви, ви, не, ви не зможете реагувати на всі такі запити.
Так.
Ви не зможете фізично реагувати на всі такі. Пропозиція наступним чином. Якщо від нас потрібно е, звернення, чи то ми за, чи ми проти, чи стосовно такого змісту лист ми можемо подати. Ми як, ми, е, ми як представники вулиці, я думаю, що ми маємо право це говорити.
За кращим
І,
Маєте, маєте.
Ви ма- ну, так само сказати.
і альтернативна пропозиція звернутися до селищної ради сел Сусельзі, в яку селищну раду входить у нас?
Ванівка.
Зауважую.
До Оваднівської селищної ради, нехай, якщо військовослужбовець сам мешкає там, знайти там вирішення цього питання. Я думаю, що це, це логічно абсолютно.
Якщо, якщо я не помиляюсь, ніби там мають перейменовувати, військова частина і туди зверталася, тому.
Або якась нова вулиця, ми не попадаємо ні під ту, той параграф декомунізації.
Ну, взагалі, як на мене, перейменовування вулиць це не дуже доречно.
Абсолютно нейтральна вулиця. А вулиця Тиха, там, що йде, перепрошую, вулиця Тиха, це взагалі мирні, мир на нас, зараз нову вулицю так називають, вулиця Тиха. А її перейменувати, ну це просто якесь кощунство. Вже хочеться справді миру і спокою.
Ну, от
Я розумію,
Це
Садова,
коли вони вже перейменовувати з комусь містичним, з Росією зв'язано.
вулиця?
Так, звичайно, це треба зробити. Але на, на що героїв як називати ту вулицю, це треба робити після війни, війна ще не закінчилась.
Ну це... Ну, почекай.
Ми не, а якщо, а якщо з вулиці, добре, мою перейменують вулицю Садову. Е, ще хтось загине на вулиці. З моєї
Я добре, добре,
Ну, нас
Ну,
сім'ї, з другої
добре.
навіть не на вулиці.
Наташа.
сім'ї.
Скажіть, будь ласка, скільки в нас по Володимиру загинуло хлопців?
Що робити?
У нас вулиць не вистачить, щоб
Не
Да.
кожному перейменовувати.
вистачить. У нас двісті сорок п'ять вулиць, а на дошці вже двісті
І...
Так.
сімдесят.
Да, і дивіться, твій герой, а мій не герой.
Так. Да.
Так,
Ну воно так виходить, ну це недоречно.
Ну, тут, тут, тут треба знаходити якийсь загальний вихід з такої
Це
Взагалі не треба
ситуації.
Це
треба робити
такого
взагалі не потрібно
все, ну.
робити.
перейменовувати. Перейменовуйте, ви вигадуйте якісь назви.
Ну от дивися, от мама загиблого воїна, так?
І ми
І вона ж не хоче, що вона її
От вони, вони живуть на одній
Е, колеги, колеги,
вулиця.
вулиці.
дивіться, ми можемо тут дуже довго сперечатись, говорити, бо ми розуміємо.
Наша вулиця Героїв Майдану, там назвали її, ну да, вже там з чотирнадцятого року, ну ми вже її не будемо да, трогати.
ніхто не знав, коли її перейменували.
Так, так.
Ну але просто вулиць не вистачить фізично.
Е,
Та для чого вона потрібна?
дивіться, я пропоную, щоб нам говорити.
Скажіть, будь ласка, а цей, а цей проект рішення готується на всю сесію, що буде зараз?
Да, чергову, на чергову сесію. Е, на чергову сесію. Давайте, щоб не затягувати час дуже довго, да, я пропоную е, рішення громадських слухань винести наступним чином.
Так. У кожного є своя справа, як то кажуть.
Не рекомендувати виносити даний проект рішення на сесію міської ради.
Так.
Оскільки є звернення одне, звернення, я так розумію,
Ну, ви можете внести на, ви можете внести як, е, як представники вулиці в протокол, і воно
Ну ми підкажемо, вже йому підкажемо, як йому написати.
так.
буде автоматично як додаток
Так.
Да, ми просто підскажемо, як вам зробити, як ми зробили.
до. Якщо ви протокол ведете.
Так, Олег Миколайович, і ви зареєструєтесь. Зареєструєтесь, щоб були, що ви.
Ми вже більш нічого не будемо писати, правда?
Ні, ні, ваше звернення є, все це.
Ні, ми вже все, ні. А наступна сесія, коли, вибачаюсь, має бути?
Е, сесія ще не призначена,
Я не знаю.
Угу.
е, сказати не можемо, але я думаю, що Ні, швидше всього буде, буде вересень, напевно, або початок, або середина десь.
Ну, але в цьому місяці. Вересень, напевно. Вересень. Угу.
Я так думаю, що орієнтовно так. Е, то я думаю, що Дружук Надія Сергіївна, це хто у нас?
Юріївна.
Юріївна, перепрошую. Це ви, так?
Да, це я.
Да? Я думаю, що ми вас попередимо, що виноситься рішення, можете прибути навіть на сесію, це не є питання.
Так. Можна прийти. Добре.
Е,
Я не давала дозвіл, щоб ви фотографували.
Кого, кого?
Ви не фотографіруйте, будь ласка.
Я не фотографую.
він не... Е, дивіться, щоб ви розуміли,
Ну, дякую.
Угу.
е, рішення буде підготовлено і буде розглядатись на комісіях, і кожна, кожне звернення буде е, доноситись.
Угу.
Е, ми не можемо, е, дивіться, щоб, не, щоб зрозуміли нас правильно, чого взагалі ініційовані громадські слухання. Е, прийшла заява, ми мусимо її розглянути. Є єдиний шлях – це оголосити громадські слухання і розпочати процедуру. Якщо ми цього не робимо, відповідно звертаються до уповноваженого з прав людини і нас притягують до відповідальності за те, що ми, да, що ми не розглянули і так далі.
Що ми не розглянули?
Тому процедуру ми мусимо витримати. Я думаю, що ви прибудете на сесію, вас почують, заслухають і, в принципі, я думаю, що
Аби нас допустили ще до тієї сесії.
Ні, пусти.
допустимо. Сесія відкрита, нема там ніяких проблем по цьому. Тому хто за таке рішення, я думаю, одноголосно, да, буде підтримати.
Да.
Зараз проголосуємо.
Ну, а ви можете резюме ще раз, за що ми голосуємо?
Хто за?
Що не не
Рекомендувати.
Не рекомендую.
не рекомендувати.
Да, давайте сформуємо так. Не рекомендувати підтримувати даний проект рішення про перейменування вулиць.
Да. Все одноголосно.
Вулиці, які зачитував, це лабораторна.
За чи утрималися?
Всі за.
Всі за.
Оскільки резонанс, ну дійсно резонанс, бо, бо тут, е, коли Терещенки приходили, писали заяву, я їм казав, кажу,
А якого, скажіть, будь ласка, числа вони приходили?
А ми можемо глянути, як вони написали заяву чи ні?
Що пише? А якого числа, скажіть, будь ласка? Дуже давно писали вроді.
е, це було, дивіться, дев'ятнадцяте нуль шосте двадцять четвертого року.
Але є заява.
Ого!
Є. Є.
Я можу прочитати чи ні?
Звичайно, тут немає нічого. Просимо, я, я розпочати, дивіться, просимо розпочати процедуру перейменування вулиці Садової у селі Заріччя на честь імені нашого односельчанина, котрий проживав на цій вулиці, е, лицаря ордена Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно, майор Терещенко Іван Анатолійович.
А, ну, то, то прочитайте. А підписи? Получається, скільки?
Є, є, вже дивилися.
Дев'ять, так?
Дев'ять, так.
Сестра хотіли та сусіди написала, так.
Дев'ять. А в нас було сімнадцять.
У нас, у нас, у нас
З кожного будинку.
Ну.
кожного будинку свій представник.
Да, ну, тут розуміємо, я думаю, що дане питання буде відкладено. Ну, я чомусь так думаю, що бо
Воно мусить бути відкладене.
Ну, більшість ми ж проти, правильно?
розуміємо. Да, але дивіться, дивіться, процедура
Ми залишили і номер телефона.
Ігор, я чую.
така. Е, прийшла заява, вислухали думку громадськості, донесли до депутатів, які приймають кінцеве рішення.
Так.
Так, це вони приймають.
Да, це не ми тут з вами. Ну, ми, ми вислухали, протокольно, да, да.
Ну, ясно, ми, ми з вами просто обговорюємо питання.
І все.
Тому
Якщо вони приймуть рішення, е, наприклад, перейменувати все-таки цю вулицю, що можна зробити?
Все-таки, так.
Можна йти по головах?
Оскарження можна писати.
можна оскаржуватись, але краще не допустити перейменування. Прийдете на сесію, не проголосують умовно і...
Обов'язково. Так, ми обов'язково прийдемо.
Да, да.
По одному представнику з вулиці, я думаю, достатньо буде.
Так, ні, ну от дивіться, ні, я просто от.
Та ми розберемося, то навіть в такому самому складі вистачить і то.
Так, е, я представник від вулиці є, а це представник, бо, ну, як від села нашого, ну, так само.
Ну, підтримуємо вас і все.
Все, дуже дякуємо. Все, гарного дня всім.
Будь ласка.